31 грудня декілька хвиль ударів російських терористів по Україні. Київ оговтується після страшного влучання у житлові квартали. Одна людина загинула. А це столиця 12 годин по тому. На Подолі несповні розуму вирішили запустити феєрверки, попри категоричні заборони поліції. Миттєва карма наздогнала одного з порушників тієї ж ночі.
Выходит полиция. Сам в квартире.
У Києві затримали любителя піротехніки, що нажахав цілий район. Тепер за хуліганство чоловікові загрожує до 5 років обмеження волі. Спіймали порушника, що запускав салюти й у Вінниці. Також багато випадків використання феєрверків в новорічну ніч фільмували й у Дніпрі. Містяни реагують емоційно.
Сука, клоуны.
Кам бы вам черепа бы посламывать.
Були й зафіксовані випадки підриву петард. У поліції повідомили, 31 грудня та 1 січня на Дніпропетровщині зареєстрували 11 фактів використання салютів та петард. Одного порушника затримали.
Ми інкримінуємо йому хуліганство першу частину, а це відповідальність 5 років обмеження волі. Тому хочу закликати всіх, що в кого ще є там петарди залишилося, є бажання постріляти, не робіть цього, оскільки поліція Дніпропетровської області працює і сьогодні, і завтра, і буде до Різдва в посиленому режимі.
Поліцейські пояснюють, відповідальність за використання піротехніки залежить від потужності салюту, а отже й тяжкості злочину.
Це вже буде вирішувати безпосередньо суд, яка відповідальність, тому що мінімальна – це штраф, максимальна – 5 років обмеження волі.
Психологи додають, у часи війни в людини на рівні інстинктів проявляється стресова реакція на будь-які гучні звуки, усе, що може бодай якось нагадувати вибухи. Ще тяжче переживають звуки салютів військові, що повернулися з передової.
Коли військовий повертається назад, він ще деякий час знаходиться у стані війни. І якщо він чує звук, який нагадує вибух, то він повертається у той стан, коли він на війні. Це включається страх, це включається агресія, і ми не можемо сказати, як він буде себе поводити, якщо ми з ним не знайомі.
Правоохоронці вкотре нагадують про заборону використання будь-якої піротехніки на свята. Наразі в області за порядком на вулицях слідкують понад 600 поліцейських, нацгвардійців та рятувальників. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.